Someone once told me, wars don't start with explosions. They start with silence.
Основна місія – розповісти, як воно є насправді, без всяких там фільтрів і розових окулярів, тому що вони, коли б'ються, то стекла заходять в очі.
Маріуполь – єдине місто в Україні, яке було в облозі з перших днів повномасштабної війни. Атака на промисловий центр країни розпочалася морем. двадцять четвертого лютого о четвертій ранку з боку російського Єйська до Маріуполя рушили два судна. Близько дев'ятої години по Маріупольському аеропорту почала бити авіація й корабельна артилерія. В ту мить містяни навіть не здогадувались, яке пекло на них чекає. Серед збентежених, але в той же час відважних маріупольців опинилася й команда українських журналістів Associated Press, режисер Мстислав Чернов, фотокореспондент Євген Малолєтка та продюсерка Василіса Степаненко. Члени Associated Press стали останніми міжнародними журналістами в оточеному Маріуполі. Вони продовжили роботу в облозі та зафіксували кадри, які пізніше стали визначальними образами війни: смерті безвинних людей, масові поховання, розбомблені житлові будинки та інші жахи російських злочинів. Після майже десятиліття висвітлення міжнародних конфліктів, включно з війною Росії проти України, у складі репортерів Associated Press Мстислав Чернов створює свій перший повнометражний фільм «двадцять днів у Маріуполі». Стрічка ґрунтується на щоденних репортажах Чернова та його особистих зйомках власної країни у війні. Це чітко відображений болісний образ мирних громадян, які опинилися в облозі. Крім того, фільм показує, як воно – вести репортажі з зони бойових дій. Документальний фільм отримав чисельні високі нагороди у світі кіномистецтва, зокрема і перший «Оскар» Кіноакадемії Сполучених Штатів Америки. Кінострічка і до сьогодні збирає мільйони переглядів серед українців та іноземців. Продовжує й надалі просувати її в маси Євген Тузов, який, крім волонтерства, у вільний час займається організацією благодійних показів кінофільму «двадцять днів у Маріуполі» по всій Україні та за її межами. Саме він днями у Могилів-Подільській районній раді презентував той самий унікальний репортаж, від якого стигне кров в жилах. Знімальній групі «Краян» вдалося поспілкуватися з Євгеном. Він розповів про подробиці документування фільму та як військові Російської Федерації перетворили Маріуполь на місто гуманітарної катастрофи, перешкоджаючи спробам евакуювати цивільних громадян, зруйнувавши усі системи життєзабезпечення.
Це неможливо передати. Уявіть собі, на вас двадцять чотири на сім падають бомби, ви знаходитесь у своєму місті в повному оточенні, ви спускаєтесь до підвалу, потім підіймаєтеся і не впізнаєте ландшафт свого міста. Тому що там був будинок, біля котрого ви ходили усе життя, а зараз його нема.
І ви бачили, коли спускалися там людей, а їх те, теж нема. Взуття, речі, кров. Ось це все ви можете побачити у цьому фільмі. І що саме головне, це лише крихітка і це дуже-дуже лайтова версія всього того, що трапилось у Маріуполі. Ми робимо ці покази не тільки в Україні. Я вже зробив по Україні там більш ніж півсотні. Тільки но приїхав за кордону дванадцять днів тому, я був у Греції. Основна місія – розповісти, як воно є насправді. Без всяких там фільтрів. Деякі люди, хто не розуміє, що таке документальне кіно, вони кажуть: о, а де актори? А ми не актори. Це відео, ну, це наше життя, тобто ми виживали, а поряд залишились журналісти, котрі це фільмували.
Як і де знайти воду для декількох тисяч людей, які ховаються від обстрілів? Де дістати дитяче харчування для малюків під час війни? Всі ці питання вирішував Євген, оскільки був комендантом найбільшого укриття у блокадному Маріуполі. На той час йому вдалося врятувати близько шести тисяч людських життів. Презентація фільму зібрала навколо себе чимало глядачів. Емоції присутніх зашкалювали. Хтось із острахом спостерігав за кожним моментом, а хтось не зміг стримати сліз. Для перегляду цього фільму необхідні неабиякі сили й витримка, адже людське горе, зламані долі і смерть нашого народу залишила надзвичайно болісний відбиток у серці кожного, хто його побачив. Завдяки неймовірно відважним Мстиславу Чернову, Євгену Малолєтці та Василісі Степаненко весь світ дізнався, як російська армія знищувала та продовжує нищити українців. А фільм вкотре продемонстрував, наскільки маріупольці могутні люди, які назавжди залишаться символом українського героїзму, незламності та готовності боронити власну землю до кінця.